Президент Туреччини Ердоган в один день підписує протокол про приєднання Швеції до НАТО, займає винятково прозахідну позицію, а наступного дня скасовує свій візит в Ізраїль і називає Хамас зовсім не терористичною організацією. Чому так? Що за дивина зовнішньої політики Туреччини? А дивини тут ніякої немає. Просто Ердоган займається своєю улюбленою справою. Маневрувати, маневрувати і ще раз маневрувати. І при цьому, при кожному маневрі намагатися витягнути для себе максимальну вигоду. Так було, в принципі, і в минулому. Ну, наприклад, тоді, коли з економічних міркувань вже після початку війни в Україні він не погидував зустрічатися з Путіним, а потім цинічно його кинув, повернувши азовців в Україну. Або ще до війни, коли всупереч позиції США він купляв сучасну систему протиповітряної оборони у Росії, а потім збивав російський літак, який випадково перетнув турецький кордон. Така політика багато кого відверто дратує. В першу чергу вона дратує партнерів по НАТО, яким дуже важко мати справу з таким непрогнозованим союзником. Але Ердоган може собі це дозволити, бо сильна економіка і потужна армія дає йому можливість викаблучуватись так, як він вважає за потрібне. Однак на Близькому Сході у Ердогана є ще своя особиста і особлива гра. Поміж Іраном і Саудівською Аравією, двома конкуруючими центрами впливу у мусульманському світі, він намагається відігравати роль третьої сили. Звісно, третя сила, якщо вона хоче бути популярною у мусульманському світі, просто зобов'язана засуджувати військові дії Ізраїлю. Але, на відміну від радикальних ісламістів, він жодним чином не заперечує права Ізраїлю на існування. Рано чи пізно постане і питання про створення палестинської держави. Навряд чи після війни в Ізраїлю воно буде зняте з порядку денного. Але коли воно стане реальністю, може постати інше питання. А хто візьме за цим державним утворенням відповідальність? Хто може гарантувати його стабільне існування? І от тоді-то настане пропозиція Туреччини, від якої буде дуже важко відмовитись. Бо її протекторат над палестинською державою для Заходу буде точно краще, ніж зовнішнє управління Ірану чи якихось там ісламських фундаменталістів. От така то багатокрокова політика Ердогана. В принципі, така багатокрокова політика має бути у кожної держави, яка захищає свої національні інтереси. Підписуйтесь на мій канал і завжди дбайте про національні інтереси України.